Найняв господар сіячів, щоб посіяти поле. Дав їм добре зерно, вивів на ниву і сказав: працюйте, сійте, і нагорода ваша буде велика. Почали сіячі сіяти, та невдовзі один каже до другого: чого це зерно, яке ти сієш, падає на землю, яку засіваю я? Сій лише на своїй ділянці, а на мою не кидай. Де хочу, там і сію, відповів другий, а ти взагалі неправильно сієш. Треба зерно кидати справа наліво, а не зліва направо. Що ви взагалі розумієте в сівбі, озвався третій. Зерно треба підкидати вгору, так воно краще впаде на ріллю і потім буде кращий урожай. Поставали вони посеред поля та й почали сперечатися, мало що до бійки бракує, і не помічають, що в цей час хтось постійно бігає по полю і щось сіє. А господар дивився на них і думав: коли ж ви нарешті почнете сіяти, хіба не бачите, що ворог сіє на моїй ниві кукіль? Так, дорогі мої, в нас часто є. Часто сперечаємося про те, як правильно хреститися справа наліво чи зліва направо, як приймати причастя, стоячи чи на колінах, яка молитва краща, Ісусова молитва чи на вервиці, яка спільнота краща. І на ці суперечки витрачається дорогоцінний час і сили. А в цей час ворог сіє кукіль. І часто нам, дорогі мої, приходять також ще нав'язливі думки. Мабуть, багатьом з нас відома така картина. Стоїмо в церкві, молимося, і під час молитви у нашій голові виникає якась думка часами. Треба не забути купити бурячки, а часами навіть щось і розпусне, не раз і богохульне. І тут у людини виникає неспокій. Як я міг чи могла взагалі таке подумати? В церкві, під час літургії. Я, мабуть, даремно молюся і піду до пекла.
Тепер по порядку. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його у пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Луки чотири, один, три. Уважно вслухаємося в текст Євангелії, пам'ятаючи про те, з чого я почав. Сам Ісус був спокушуваний дияволом під час посту і молитви. В іншому місці Ісус взагалі каже таке: горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Матея вісімнадцять, сім. Тобто спокуси повинні прийти, без цього ніяк. Навіть Ісус через це перейшов. А що про нас, простих людей, казати? Тепер повертаємося до чого, з чого почав. Стоїмо в церкві, молимося. В фільмах часами бачимо такий сюжет. Поганий поліцейський підкидає комусь наркотики і заарештовує його за зберігання наркотиків. Дорогі мої, подібно диявол діє у житті кожного з нас. Діє аналогічно, підходить до нас невидимо, як вовк в овечій шкурі, підкидає, так, щоби ми цього не бачили, а після цього каже: як ти міг таке подумати? Пекло тобі гарантоване, навіть не намагайся шарпатися.
Часто після цього людина опускаються руки, не знає, що робити, каже, може й краще не йти мені до храму, може краще мені не молитися, бо й так та моя молитва ніяка, всяка дурниця лізе в голову. Тут, дорогі мої, маємо зрозуміти два важливі моменти. Перший. Не всі думки є нашими. Часами маємо справу з підкинутими. Якою би не була страшною чи богохульною думка, все вирішує момент усвідомлення. Іншими словами, нашою думка стає тоді, коли ми, усвідомивши те, що думаємо не про те, що потрібно, думати продовжуємо і, відповідно, починаємо грішити. Тут важне не прийняти самодумку, бо всякий гріх походить перше з думки. Відкинути цю думку – це означає не зробити того, що прийшло нам на голову, а в голову буде лізти різного. Не від нас воно залежить, що приходить. Від нас тільки залежить, чи зробимо ми це, чи ні. Тому натомість, коли усвідомивши поганість думки, відкидаємо її, то не тільки не грішимо, але і заробляємо бали, такі духовні, поборовши спокусу. Спокуса в даній ситуації є немов сходинкою. Сходинкою можна піти до гори, але також можна і опуститися вниз. І, звісно, є ще один нюанс. Чим горщик наповнений чи накипів, тим і пахне. Зазвичай думаємо про те, що читаємо, що дивимося, про що роздумуємо, про що говоримо. Важливо, коли йдемо до храму на літургію, витишувати себе. Витишувати – це означає не встрявати в пусті розмови. Бо все ж таки ми йдемо на розмову з Богом, а не на базар. А то, прийшовши до храму, хвилину-дві помолившись, ми ходимо на вулицю і Розвісивши свої вуха, слухаємо, хто що розказує, самі повідаємо, а потім в часі служби все це переварюємо. Тому витишитися, каже Христос, але коли ти йдеш молитися, зачинися, відгородися від світу, а потім зачинай після молитви, служби з іншими зустрічатися, говорити. Одним словом, будьмо обережними з тим, що впускаємо в нашу голову.
Майже кожна людина колись стикалася з нав'язливими думками. Ці мимовільні, небажані образи, фрази чи імпульси є надзвичайно поширеними. Спонтанні і нав'язливі думки про насильство над дітьми або тваринами, про неналежність, сексуальні контакти та богохульні речі можуть бути надзвичайно тривожними і навіть змушувати нас засумніватися у своєму спасінні, про те, чи вони є гріхом насправді. Для Бога нав'язливі думки не є сюрпризом. Він знає всі наші помисли, як свідомі, так і інші. Псалом сто тридцять дев'ять, два. Він також знає слабкість людського розуму. Господь знає всі наміри людей, що вони марні. Псалом дев'яносто чотири, одинадцять. Один з найбільших страхів щодо нав'язливих богохульних думок, що він може не пробачити їх. Бог знає, що нечестиві ганьбитимуть його. Псалом одинадцять, п'ять. Але він завжди готовий прощати. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби він змилувався над ними, до нашого Бога, бо він щедрий на прощення. Ісаї п'ятдесят п'ять, сім. Окрім того, Господь добре бачить різницю між намірами злого серця та мимовільною думкою того, хто знає та наслідує його. Перше Хронік двадцять вісім, дев'ять. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Євреям чотири дванадцять. Господь дав нам засоби для боротьби з нав'язливими думками.
Текст у Псалмі сто тридцять дев'ять, двадцять три, двадцять чотири закликає нас підкоряти йому свої серця і думки. Він може визначити, чи є у нас щось шкідливе, з чим треба боротися. Якщо ці думки справді непередбачувані та спонтанні, то в другому Коринтян десять, три, п'ять пояснюється, що слід робити далі. Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послуг Христу. Богохульні, шкідливі і неприродні думки та нахили є складовою духовної війни, і нам потрібна Божа допомога для боротьби з ними. Вивчаючи Святе Письмо, утверджуючи істину в своїх розумах і запам'ятовуючи її, ми зможемо значно зменшити або навіть перемогти нав'язливі думки. Коли численні турботи наполягають на моє серце, твої розради веселять мою душу. Псалом дев'яносто чотири, дев'ятнадцять. Нав'язливі думки, навіть богохульні, не обов'язково є гріхом. Наш розум слабкий і легко піддається впливу оточуючого світу. Проте свідоме заглиблення в богохульство, насильство й інше зло може бути гріхом. Чим більше ми оточуємо себе світськими речами, тим більше світ вдирається в наші думки. Замість цього нам слід зосередитися на чесному, істинному і чистому. Филип'ян чотири вісім. Якщо ми сповнимо себе добром, то Бог благословить нас. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. У всяку, у всьому, що він тільки робить, матиме успіх. Псалом один, один, три. Тому, дорогі мої, іноді нав'язливі думки можуть бути більш ніж духовними. Якщо запам'ятовування Святого Письма та молитва не допомагають зі шкідливими думками та нахилами, то це може бути ознакою різноманітних процесів в нашому тілі.
Нав'язливі думки, серед іншого, є симптомом обсесивно-компульсивного розладу, післяпологової депресії та синдрому дефіциту уваги. Подібно до того, як Бог надав кваліфікованих фахівців для консультування з духовних питань, Він дав нам і лікарів, аби допомогти з фізичними проблемами. Якщо нав'язливі думки стають особливо виснажливими, то слід усвідомити, що шлях вічний, Псалом сто тридцять дев'ять, двадцять чотири, може вимагати смирення, щоби звернутися за допомогою. Думки самі собою не є поганими, але деякі з них можуть ними бути, коли стають нав'язливими або поневолюють. Як їх контролювати? Ось метод отців-пустельників, захист серця, який певним чином близький до сучасної медитації. Отці пустелі – це християни, які між третім і сьомим століттям ховалися у пустелях Месопотамії, Єгипту, Сирії, Палестини і провадили там відлюдницьке життя у хатинах і печерах, шукали усамітнення, ручної праці, тиші, споглядання, хотіли таким чином зростати духовно. Переконані в тому, що існує тісний зв'язок між тілом, душею і розумом, отці пустелі, яких можна вважати першими терапевтами, розробили рекомендації про те, як лікувати хвороби душі. Вони наголошували на контролі над думками, а завдяки цьому на захисті серця. Чому варто контролювати свої думки? Згідно з отцем пустцями пустелі, неконтрольовані думки спричиняють деякі захворювання душі. Вони вирізняли вісім хвороб, які мають духовну причину. Їх класикував Євагрій: всякого роду пожадання, патологічне ставлення до сексу, грошей, смуток, агресія, апатія, біль душі, яка проявляється у лінощах, нудьзі, байдужості, марнославство і гордість. Ці вісім хвороб мають патологічне джерело – нарцисизм, який отці назвали буйною, надмірною любов'ю до себе. Одна з причин думок, що вважаються тривожними, це уява. Неконтрольована вона стає причиною видінь, які іноді так займають розум, аж поневолюють його.
Це можуть бути катастрофічні сценарії, порнографічні образи, незаслужені почесті. Уява створює в голові кіно, не завжди правильне і яке не приносить спокою, підсумовує Жан-Гійом Ксері. Але ми можемо це контролювати. Чи турбують нас думки, чи ні, вони частина того, що не, не залежить від нас. Але чи вони залишаться у нас, чи ні, чи викликатимуть наші пристрасті, на це ми вже можемо впливати. Це у наших силах, писав один з отців Іван Дамаскин у своєму корисному дискурсі для душі. Ми завжди будемо театром вражень і думок. Питання в тому, що я з цим зроблю. Щодо думки, людина має багато можливостей погодитися з нею чи ні, годувати її чи протистояти їй. Для древніх мета контролю над думками полягала в тому, щоби досягти ісихії, тобто стану спокою, релаксії, глибокого почуття внутрішньої само... самотності, які необхідні для споглядання буття, речей і пізнання Бога. Отці рекомендують різні методи для осягнення цієї мети. Крім охорони серця, це стриманість, гостинність, медитативні практики. Що таке охорона серця? Охорона серця, тобто пильність, це увага, з якою ми придивляємося до всього, що відбувається в нашому серці. Це духовний метод, який має на меті позбавити людину негативних або нав'язливих думок. Він запрошує спостерігати за думками, які з'являються в душі, і відрізняти добрі від поганих. Євагрій сказав: будьте уважні щодо себе, будьте сторожем свого серця і не дозволяйте жодній думці увійти до нього без перевірки, тому що древні стверджували, що здорові думки приносять мир, інші ж впроваджують у стан тривоги, сум'яття. Засоби, необхідні для захисту серця, ретельне спостереження за думками та розрізнення добрих і повчальних, і тих, які становлять джерело розпорошення і одержимості. Мета полягає в досягненню стану свободи і певної байдужості, здатності не дозволити думкам до домінувати. Сьогодні когнітивні науки поділяють погляд отців-пустельників, якщо йдеться про терапію хвороб душі, які залишаться такими самими, як і тисячі років тому. Вважається, що ми всі страждаємо від так званого гіперзбудження, і ця тенденція порушує наше внутрішнє життя. Чимало стимуляторів, пов'язаних з новими технологіями, впливають на різні теми і сфери життя. Ксері перераховує їх: дієта, матеріальні речі, секс, розваги, образ, образ себе, зовнішній вигляд. Ми постійно перебуваємо під тиском доступності, як результат маємо ілюзорне переконання в тому, що можемо повністю свідомо контролювати наші рішення. Це просто неможливо. Ми жертви того, що не можемо зосередити увагу, але увага визначає наше ставлення до світу. Патристична традиція і нейробіологія погоджуються, що повернення контролю над увагою та уважністю – головне питання для нашого психічного здоров'я. Отці пустелі рекомендували охорону серця, наприклад, через уважну медитацію, розважання, таку можну, модну останнім часом. Вони мають щось спільне – спостереження за тим, що є. Медитація в сучасному і нерелігійному сенсі – це відкриття на поточний досвід. Увага зосереджена на тому, що відбувається у нас зараз. Вони заохочують нас до зміни нашого способу існування у світі і прийняття звички концентруватися на думках, які з'являються у нашій душі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, і поділіться своїми думками в коментарях. І також лайк, подобається, не подобається, не ігноруйте. Слава Ісусу!